Я люблю приїжджати додому, попри те, що на два святі вечори бабуся голосно молиться. Господочку, подаруй Маринці доброго чоловіка, змилосердися наді мною, Боже, дай мені подивитися, як моя онука йде під вінець, дай мені дочекати від нині і до того дня. Я бабусю втішала, що вона має таке здоров'я, що молодому заздрісно, але та й далі говорила: «Ой, дитино, тобі все смішки і смішки, а сороківка на носі. Ти добре думай, аби тобі Бог поміг, а сама також рухайся». А я що? Я б рада, але ж нема нікого, що ми колись зналися, хто був і тоді завидним женихом, то й дотепер жонатий, бо жінка міцно в руках тримає, а хто й тоді був пустим, то й тепер ніхто брати не хоче. Отак я й святкую свята вдома, в любові та добрі серед своїх рідних. Проте, чи то цього року бабця усердніше била поклони, чи так голосно молилася, що Бог її почув, але сталося чудо. Приїхала я додому на другий святий вечір, і у нас є така традиція, що тільки дівчата ходять щедрувати. Мама мене випихала святкувати отак жартома, але бабуся не сприймає ніяких жартів, коли це стосується мене. «Не ганьби мені дівку», – казала мамі, ще би в сестриці ходила, а то ж сама. І отак ми собі жартуємо, як тоненький голосок під вікном почав виводити. Ой, в ліску, в ліску, на жовтім піску, хрестився Христос на Йордан. Росте деревце, струнке високе, хрестився Христос на Йордан. Баба одразу в вікно заглядати, чия то дитина щедрує, то Стевчина онука, винесла вердикт. Я чомусь вся спаленіла, бо то ж донька Андрія. Ох, яка пара з нас була знаменита, обоє високі, відмінники, танцювали вальс на останній шкільній лінійці, то моя бабуся аж плакала з замилування. Ото, аби ви такі на весілля танцювали, говорила мені, але не вийшло. Я не відкривала своїх почуттів, а він не робив ніяких кроків, і отак ми розійшлися, ніколи й не сходившись. Зайшла до хати дівчинка і давай вінчувати. Хай вам меду буде бочка, і хай заміж вийде дочка.
Віншувала вона серед іншого, а бабця тицяла в мене ліктем. Але я не чула, що говорила дитина, бо очей не зводила з її супроводу. Андрій стояв біля дитини та усміхався. Бабця одразу заметушилася та давай його запрошувати до столу. Ходи, Андрійку, ходи, бо я тебе дуже люблю і хочу чути, як ти жиєш, бо твоя мати нічого мені не розказує, ніби ти якийсь шпійон. Андрій зашарівся та став відмовлятися, бо ж дитина дуже хотіла походити та пощедрувати, бо в місті такого нема. Ну, дивися, аби ти мені завтра був тут, наполягала бабуся. Той погодився і пішов. Я слова не вимовила і вся перетворилася в слух, навіть коли він вийшов і в сусідській хаті залунало: «Ой, в ліску, в ліску, на жовтім піску». А далі виявилося, що шпіонка таки моя бабця, а не Андрій. Десь по своїх каналах вона дізналася, що Андрій зі своєю жінкою розійшовся. Жінка сказала, що він безперспективний, по складах вимовила бабця слово. Сказала, що вона лікарка, а її чоловік вічно зашмарганий, ходить і за копійки робить. Але я думаю, що вона собі знайшла любка і того так зробила. А Андрій випросився в неї, аби дітям показати, як у нас коляда проходить. То ти вже, Маринцю, будь мені добра та постарайся, бо Бог привів його на наш поріг, але тобі в ліжко пхати встидається. Бабо! Вигукнула я, паленіючи. Не бабкай, знаю я все. Андрій прийшов, як і обіцяв бабусі, бо вона має такий характер, що сама б і привела. Далі нас залишили самих, і ми отак розговорилися та назгадувалися. Звичайно, бабуся думала, що на наступну неділю ми вже подамо до священника заповідь, але ми й далі тягнули час, пізнаючи один одного, гуляючи та переписуючись. Він був той самий, а я знову була такою ж закоханою і сором'язливою, хоч вже давно не дівчинка. Ми таки подали на заповідь, але недавно. Бабуся неймовірно рада і тепер голосно, аби ми чули, молиться. Господи, дай дочекатися правнука, змилосердися наді мною, Боже, дай мені подивитися на нього та потримати на руках, дай мені дочекати від нині і до того дня. Підпишись, підтримай українськомовний контент.